Так, ми в супермаркеті.
В магазин. Оце так диво. Зазвичай в хлів ходила за продуктами.
Будемо купляти собі їжу і їдемо. Все, ми нарешті виїжджаємо, як завжди, 11.11, загадуй бажання.
А?
11.11, загадуй бажання.
Угу. Що? Ну, я занят чуть-чуть, я за кермом.
Да, до речі, всім привіт! Це нова серія наших подорожей. І ми виїжджаємо для найуважніших наших глядачів. В минулому відео ми проїжджали знак пончики. І там було просто написано, що там заїдь на пончики чи щось таке, і все.
Угу.
І ніякого ні знаку, ні через скільки, ні через що. І от ми до них цей раз доїхали, і зараз ми знаємо, що тут за пончики. Так? Що ти думаєш, будуть смачні пончики?
Ні.
Ну, їх дуже тут рекламують.
Ну їх навіть якщо патрул полис їсть, то може бути.
Да, тут прям все як по канону, поліцейські їдять пончики. Дуже гарно.
А, о, все, все сушив. Пончики 10, 10, одна штука 10 гривень. Чебуречки. Що ти робиш?
Знімаю меню. Ну, ми ж...
А, ваніль.
Дивіться, як красиво, чисто, стільчики.
А рожевий це типу не дріва буде?
Є навіть пюре.
Ні,
О.
це атракціон буде. Прикольно. А чому з тобою?
От такі у нас пончики.
От такий.
Ну, гарячі,
Патруль по лісу їхав. Нас ніхто тепер не буде охороняти.
м'ягенькі, цукрові пудри. Пончик коштує один 10 гривень. Ми взяли собі два шоколадних, якийсь із них з родзинками, якийсь ванільний. Чекаємо молочний коктейль.
Та пробуй.
Хорошо, пробуємо шоколад. Ну, шоколадний, до речі, не гарячий, холодненький. Смачно. Він такий пухкенький. Не дуже солодкий. За 10 гривень. Прям оно. Так. А, цей дуже гарячий. Це, мабуть, ванільний.
Цей прям сильно смачний. На. Так, молочний коктейль. Я не пам'ятаю, коли в останній раз. О, дивись, он, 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 он.
Ага. Ну, це побачили тільки ми, а якщо ви хочете побачити, приїжджайте сюди. Отак треба казати. Взбите молоко.
Вообще. Нічого зайвого. Морозивко з битим молочком. Вкусненько, солоденько. Пробуємо пончик з родзинками. Да. Ванільний з родзинками переміг. Але все, навіть з родзинками мені більше подобається. В цілому, що можемо сказати про заклад? Заклад дуже приємний. Серветочки, сіль, перець, зубочисточки, квіточки на вулиці, квіточки. Тут можна сісти на вулиці, можна сісти на диванчик, на стільчик, вбиральня, віконечко для брудного посуду, приємний персонал, обширний вибір меню,
Дайте грошей.
непогана реклама, приємний ремонт, чисто, ну, дуже, ну, да, смачно.
Смачно.
Можливо, ще скуштуємо тут щось. Як ви могли побачити, недаремно я поїхала, захотілося мені поїхати в цей заклад, бо він для справжніх ягінь. От. Ставимо, скільки ми ставимо цьому придорожному кафе?
Чего из скольки?
Ну, давай придумаємо, що у нас.
Буде у нас паучі. В цьому кафе придорожному ми ставимо.
Я думаю,
Ну, їх 12 в пачці паучів.
ага. Ну, тоді
Думаю, десь 8. 8 паучів.
8 паучів із 12.
Да.
Ми приїхали в Ворсівске водосховище. Та ми набагато гарніші. Ми.
Що?
Ворсівске водосховище, річка Возня. Кажу, набагато гарніші ми на твоєму телефоні. Да, ми приїхали. Зараз ми поки що не повністю будемо розкладатись, бо там попереду є компанія, яка ми дізналися. Ой,
Говорить, недовго спала.
Ввечері поїхали, поїде, і ми на їх місце встанемо. Тут є туалет. В шоці взагалі. Дуже красиво зараз. У нас питали, там, як у нас закріплюється під час дороги, чи що, продумано, не продумано. Як повезе, яка дорога буде. От сьогодні нам не повезло з дорогою.
Ти же проектор убіжав.
І сьогодні така ситуація.
Station.
От,
Ну, ще не, ну, це ще не найгірше, що було.
да, гра упала і розкрилась.
Нічого страшного.
Отак.
Знаєте, чим вона займається останні 2 години?
А нащо обманювати?
Не дві, а годину, да?
А що таке? Я почекай, ні, поверни камеру. Я приїхала. Все ми розклала, попилисосила, підлогу помила, розлила миюче, розлила мило, помила тут все, порядок навела, реч розклала, переодягнулась. Що ще?
А я знайшов, що вона старабанила. <laughs> Тепер мені як коровка. Але тут файно дивиться. Як файно. Чекаємо, поки люди. Я хочу, щоб ці люди вже з'їхали і стати на їх місце. Отам які.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah.
І тут у нас що?
Кушать.
<clears throat> Кушать? А що ми кушать?
Дуже смачна вечеря, вообще, ну, неймовірно.
Покажемо людям.
Так, у нас тут апетитні, ап і готова. Тут може бути ваша реклама.
<laughs>
Смачний салат.
Вот, салат.
Просто божественні лаваші. Тут рецепт треба розказувати просто. <laughs> Просто сир, помідор з сметаною, соусом теріякі. Я це все перемішала, лаваші намазали крем-сиром, завернули на мангал і ось така от вкусняшка.
Да, ще у нас водичка гріється.
І відео про Райана Рейнольдса.
Да, ну, от з таким, правда, пейзажем. Бачите, як файно. А це якась таємнича будка. <laughs> Це не туалет, туалет з іншого боку.
Да, тут є туалет. А, я вже казала.
Угу. А ще у нас були сусіди, які уїхали.
У нас якісь сьогодні люди нехороші попадаються. Спочатку це весілля, а потім поїхали сусіди і не погасили за собою вогнище.
Угу.
Ну, так не можна. Давай.
Красота.
Ще купа діл.
Ну тут прям вообще luxury. Та подсвіти себе. Така, махає. О.
Але сьогодні набагато. Ну, Льоша взагалі в шортах. Я в двох кофтах, штанах, шкарпетках з шерстяним.
Ти змія просто, ти от.
Хліб. Ой, хлібом хотіла сказати.
У нас тут чайничок стоїть, гріється, чайочок, печиво і кіно.
І найкрутіше, що ми тут Ну, там далеко дуже, да.
Ні, ну там ще є. Там, де були погані люди, да? Ну, все, ми покушали, ви побачили, що ми кушали. То сідаємо дивитися кіно. Кчу. Бачите? Ранкова естетика. Пакети обов'язково. Таке кушанье. І жук-пержук ззаду машини.
Давай, буду надувати каяку.
Так, а може ти спочатку розпаковку для людей?
Ну, давай. Це не тільки для людей розпаковка, це для мене. У нас є. А, у нас є. Коротше, в 5:30 ранку приїхав якийсь мужик на рибалку і встав прямо от ззаду біля нашого буса. От більше немає де тут встати. Все, погнали. У нас є весло одна штука, весло друга штука, насос.
Це від весла.
Угу.
І ні, це, мабуть, сідушки.
Сідушки, да.
Да, сідушки. Дві штуки. О, інструкція.
Інструкція.
А ми її так шукали, так шукали.
Непотребна штука. Максимально не потрібна.
О, є.
О, наліпочки є.
Ні.
Плавник.
Плавник.
Або стабілізатор. Я не знаю, як воно називається.
Ну,
Вумні люди напишуть в коментарях, як ця фігня називається.
інструкція, коротше.
Заплаточки.
Да, це, мабуть, ці диркозаклеювачі.
Ремкомплект називається.
І каяка.
Каяка байдарочна. Ти так викинула, да?
І чохол.
І чохол.
І теж від весла.
Дуже відома фірма всім по матрасам.
І у них ще, виявляється, є каяки.
<laughs> Туди двигай її.
Ого.
Що? 3 з чимось метра вона має бути. Подсунь її туди, люди не бачать це. Ого. Що, здорово? А зараз що? Таймлапс, як вона надувається?
Ну так.
І не обійшлося без косичели. Розказуй.
Що, ми встановлювати сидіння почали. І тут ця, як його, локер, як його, застібається, а тут не заходить.
Кліпса.
Ми друге сидіння, і там те саме, з тієї сторони заходить, з лівої сторони ні.
Ну, то
Ну, але ми вирішили цю проблему, ножичком там поковиряли, там <laughs> подрізали, і все застібається. Ми надули нашу каяку, зібрали наші весла. Зараз складемо насос.
насос в каяку. Мало ли ми не докачали її.
Хорошо. Складемо насос, складемо в вакуумний пакет телефони, ключі від машини, складемо тут все і попливемо.
Куда?
Десь шукать рибака оцього.
Да, це я. Розуміли. Оце стоїть наш бус. Офігенський заїзд до води, щоб ви розуміли. Оце вже вода. Дивіться, куча всього. Цю геолокацію ми теж скинемо, щоб ви могли сюди їздити відпочивати. До речі, є туалет. Там ще зараз бесідочки вам тут зніму. Ну, покажу, як цей. Вот. Такий пісочок. Сосенки, да. Сосновий ліс. Вот, є отакі от виходи до води. Да, є срач, є залишки людей, які видно. Но в цілому, якщо брати, то типу, дуже непогане місце. Там далі ще є, там люди стоять. Але ми якось так заїхали, що тут немає ні людей, ну, дивиться туалет. Вон так Маша плаває. Вон, дивиться, беседочка. От. Про що це я? А. Що у нас, бачите, є такі беседочки. Ага. Ну тут теж це нелогічно. Це все здорове, буквально там у вас приїде 5 людей, ну на п'ятьох. Ага. Залишки людей. Що не завжди є дуже добре. Чому не прибрати за собою? Що так впадло? Ну, типа, ви не прибираєте, а потім воно гниє. Також тут є таксі Марселя. Там тільки що така здорова жаба ззаді тебе сиділа. Як твоя голова по розмірам. О, диви, нам нужна віделка. Каже, що ні. Але я все одно її заберу. Це ми, коротше, пливали, пливали і куди припливали? Алло.
На дамбу.
На яку дамбу?
Не знаю. Оцю.
Ну, розверни, щоб людям показати, як я оце зніму спиною. О, дивіться. Прикольно. Вагончики, це всі дела. Обалдежно жаба.
Угу.
Бачу радість.
Так.
А нам знаєте, куди треба доплисти обратно? Зараз, де тут зум? Десь ось там. Де оця біла штука. Нам треба аж туди. Так, минулий раз на другий день ми нічого не знімали. А на цей знімаємо. Нам питали, як ви будете стояти, ви ж будете горбатися. Бачите, Маша не горбатиться.
Хто питав?
Ну, в принципі, казали, що низько, типа цей, да, бачите?
А, отут?
Сутулим собакам завжди нам скрізь зручно, да? Бо мені теж. Це вона салат знов зробила. Я знов м'ясо нажарив. Печиво, чайничок скипятив, сік. І... А ще у нас оця штука нас цей кидає в нас ці штуки. Це що, це каштан? Ні, це жолудь. Бачите? Ми тут вже розклалися. Сушимося. Зараз треба перевернути. Одну, другу. Сподіваємося, дощу не буде. Класно, все, чикс. Все, вже поле майже суха. Тут вже бігають всякі мушаки. Все, поплавали. Так що в кого є якесь бажання поплавати вірком, будемо плавати. Балдежно так плаваєш собі. О, це Маша. Кушать будем?
Так, я дуже голодна.
Хліб, хліб, хліб. Ну все, ми пішли кушати. О, зараз ще душ буду мити сонячну панель, бо вона така грязна. Це буде дуже весело. Я це, напевно, підсниму. Це я на кришу полізу.
А то півдня під машиною лежить людина і не вилазить. Каже, я не хочу, мені подобається. Буду тепер тільки так. Да, котик?
Чого?
Не знаю.
Ні, ми просто дзвонив, як оцей. Як коровка дзвонив, цей дзвін був. Треба було подивитися. Це ж таке?
Бачите, гладить його там, цілує.
Взять раптора, задуть все нафіг раптором. Да?
Давай збиратися додому.
А що?
А що дома?
Помідори, виноград, кіт.
Поїхали, бігом, поїхали. Я вже готов. Екстрена вставочка. У мене ж там скоро день народження, і я думав, що робити. Коротше, я, напевно, 31 числа закину в телеграм геолокацію. Тож, хто хоче першого, можете приїхати, побачитися, привітати. Ну, просто приїхати хоч. <laughs> Вот. І будемо що робити? Ну, посидимо. Кому цікаво, якщо ви, ну, не наші прям <laughs> найближчі знайомі, можу показати вам, ну, покажемо вам бус. Можете вживу його побачити, тому що ми, скоріш за все, будемо на бусі виїжджати. Посмажимо якогось м'яска. Якщо буде бажання, поп'ємо мохіто. Вот. Це таке. Так що я кажу. А лінк на цей посилання на телеграм-канал буде під відео закріп, ну, в описі. Переходьте і, коротше, будемо цей. Я просто <laughs> завтикав відео записати десь на природі, тому записую, ідучи додому. От. От такі от справи. Ну, це буде в Києві, це не буде десь далеко, так що можете планувати собі на перше число, це неділя, з якої, ну, напевно, десь 2 години дня. Не раніше. Може, з третьої. Ну, друга, третя. Ну, там все буде інформація, локація буде в телегі. Отакі от діла. Ну, це якщо ви це для тих, хто захоче. Хто не захоче, ну, окей, не йдіть. Я вас